Каролінка прийнялася до малювання, щось там малює, хоче мамі показати. Наша мамочка вернулася. Давай кульочок.
Я щось купила, але я би не хотіла, щоб ти в тому малювала.
Ну давай. <laughs> Мама щось має тобі. Дивися, що мама тобі купила, Каролінчик.
Щось прикольне, але щоб ти в ньому не малювала, а клеїла туди наклейки, добре?
Е, ну добре, але мені треба малювати.
Вау! Клас! Дивись, який блокнотик з єдинорожком.
Бачу.
Кнопочку відкривай. І тут можна наклеєчки клеїти, щось ручкою можна записки робити собі.
Вау, я би хотіла теж помалювати.
Бач, який класний. Його можна ще вчепити до рюкзачка нового, щоб не загубити.
А що, а що тут за така штука?
Так. Це кнопочка, дивися, ти що не знала? Береш оце і тут защипаєш. Все, щоб ніхто не відкрив. Це такий замок секретний в тебе. Прикольно?
Угу.
Каролінка тут вже пише вон числа, щось якісь кубики малює, коротше, рахує. Подобається їй щось малювати. Але це ще не все. Тато тобі теж щось прикупив.
Що?
Нові антистрес розмальовки. Але малювати тільки олівчиками, добре?
Добре, а яка це?
А зараз тобі покажу, їх є дві. Можеш вибрати або дві, або одну ти будеш малювати, а другу тато буде.
Ну, то.
Коротше, коли в нас стрес, то ми можемо сідати їх малювати, добре?
Угу.
Так, у Кароліни почалися рукоділля. <laughs> Вчепила того блокнота до ножниць, щоб не загубити, так?
Угу.
Ну, окей. Сочок будеш зараз пити чи його відкласти?
Давай відкриємо.
А, ясно, що відкласти, та. <laughs> Зараз поп'ємо і відкладемо його в смітник. А маркішки?
Братішки теж.
Теж добре. Зараз дамо маркішки ще. Де є наші мурмуркішечки? На, тримай. Ти маєш ножниці собі чик-чик-чик відріжеш. Розмальовочки прибули. Каролінка, дивися, від е, Джона Бігвуда нові. Мільйон різдвяних котиків у нас є розмальовка. І є ще майже мільйон монстрів. Що ти вибереш, чорну таку з монстриками чи з котиками? А, тут, бачиш, майже мільйон монстриків в ілюстраціях. Це є від Лулу Майо. А, то навіть різні вони, цей, автори.
Я хочу монстрів.
Татові, коротше, лишиться мільйон різдвяних котів. Коротше, тато котів не сильно любить, але коти татові. А Каролінка любить тих от монстриків таких чудернацьких, то от вона їх буде розмальовувати. Зараз я покажу, як вони виглядають. За розміром вони взагалі одинакові. Дивіться, мільйон різдвяних котиків. Все чорно-біла. Тут якась ще йде історія, бачите? Оце все треба повністю кожну сторіночку порозмальовувати. І тут досить, досить так багато сторінок, я скажу. Що в одній, що в другій. А тут монстрики. Майже мільйон монстриків.
Дивіться, як круто. Ого, скільки різних монстриків. І роботи є. То так, як ти любиш. Каролінка, це як для тебе малювали ту книжечку під замовлення. Клас, робіки. Дивись, якісь повітряні кулі, дракони. Ого-го, якісь гарбузи з монстриками, машинки. Вау, оце... Коротше, не перерахувати, скільки тут сторіночок. Ого, там є і темні сторінки, дивися. Там, де є день і ніч. Бо є денні монстри і є нічні монстри.
Угу.
А монстрики існують чи ні?
Монстрів, на жаль, не існує.
А чого, на жаль? <laughs> Ти би хотіла їх побачити чи що?
Я б хотіла їх побачити, як вони страшні, і от такі от очі.
Такі великі очі? Ого, то ти би налякалася?
Так. І великий рот з гострими зубами.
Угу, то тобі таке подобається, так?
І такі великі от е, руки страшні.
Ой, ой-ой-ой, то я вже десь як в червоній шапочці, а ти розказуєш як про вовка.
Крила величезні.
Аж і літаючи. На, тримай, це є твоя розмальовочка.
З вогнем.
А вони прикольні, ті монстрики. Мені теж сподобалось. Там є і день, і ніч, є чорні сторінки, і білі.
Ну.
Ну, класно. Але головне малювати олівчиками, бо...
То тільки олівцями, фломастерами не можна.
Та... Бо фломастер переб'є сторінку і буде негарно. Ми просто пробували в тамтій книжці розмальовці антистрес Наталіні, і коли фломастерами малюєш, вона перебиває на іншу сторінку, і потім іншу сторінку ти вже не намалюєш, бо вона буде некрасива. Зрозуміла?
Угу.
Ого, маркішечки вже їсиш? То ти хочеш бути ким? Кицею чи кроликом?
Е, кроликом.
Кроликом можна мені одну?
Е, ні, ти, якщо ти, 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 якщо ти з'їсиш муркішку, муркішка, муркішка тебе не впізнає і ти станеш котиком.
Не можна. Я не можу бути кроликом. Ту. Ага, а вона тебе впізнає, так?
Так, і я стану зайчиком.
Яс. <laughs> Ти мій зайчик маленький. Зараз вуха виростуть, такі довгі-довгі вуха. Так. І такі зуби два передніх, такі великі. І таке хрум-хрум-хрум, ніж тільки морквочку їсти, але любить такі моркви. Але, в принципі, добре, що їсть моркву, ніж їсти якесь солодке, типу кіндери, шоколадки і все решта. Ти зі мною не погоджуєшся.
Погоджуюсь.
О, бач, все, погодилася. Наталя знов десь тікає. Коротше, Наталя хати не тримається, вона постійно десь бігає. То якісь покупки, то щось забула, то щось треба ще докупити, то вже закінчилося, то ще не почалося, потім знов не встигаю там на ногті, на вії, на брови. Та?
Ага.
А ми куди маємо записатися? Барбершоп. Так?
Ага.
Барбершоп обов'язково, тільки зараз все зайнято, треба чекати аж ще тиждень, так що тато буде заросший. Ну, такі тата виросте волосся, таке, як в тебе, буде таке довге. І потім тоді тата підстрижуть. Так?
Угу.
А ти підеш зі мною в барбершоп і будеш що робити там?
Їсти цукерки.
<laughs> А ти ж казала, що моркішки треба ліпше їсти, а цукерки не можна, бо вони шкідливі. Багато не можна. Можна скільки?
Можна тільки абсолютно трішечки.
Трішечки, ось тільки от. Отак, от, отак, от. Ну, коротше, кожному індивідуально. <laughs> Кого скільки трішечки.
Чуєш, якщо будеш багато, я розкажу, якщо будеш багато їсти, якщо ти будеш на абсолютно на, на максимальну скорість їсти, то буде боліти горло.
<laughs> Що? Так. Ой, то я не буду максимально швидко їсти. Треба помало пережовувати тридцять три рази і після того аж ковтати. Запам'ятайте, швидко їсти не можна. Якщо швидко їсти, можна що?
Можна.
Можна. Все. А можна і не можна. <laughs> От, що хотіли дізнатися, то дізналися. Щоб не задавитися, правда?
Так.
Треба помало їсти. І може бути ще ж гаряче, треба завжди пробувати. Як то ковтнути гаряче, а потім що? Горло буде боліти.
Буде. Е, ні.
А якщо сильно холодне ковтнути, то мозок замерзне.
Ні, якщо купнути холодне, то зразу, то зразу все буде липке в животі.
Так. Ой-ой-ой, злипнеться живіт. А якщо гаряче потім випити, то що? Воно розморозиться, так? Розлипне.
М-м.
Ні.
Воно буде теж текти. І потім можеш, і потім можеш померти.
Теж. Угу. Потім можна, о, бачите, можемо дійти до летального випадку. А якщо їсти багато солодкого, то знаєш, що злипнеться?
Що?
Як ти думаєш, що злипнеться, якщо багато солодкого?
Дуба.
<laughs> Правильно, все. Коротше, так. Не будемо довго стресуватися, переходимо до мільйон різдвяних котів. Я так думаю, до наступного Різдва його можна буде завершити, бо там сторінок багато-прибагато. Ми час від часу будемо потім показувати, які в нас класні малюнки, бо це ж за один день все не намалюєш, правда?
А можеш показати, які там коти?
А тут в котиках є і ведмедики, але як насправді, бачиш, сидить котик, передягнутий ведмедика. Так смішно, а вони на риболовлі. <laughs> І от, диви, скільки котиків! Ого-го! Їх треба всіх різнокольоровими розмалювати. Я так думаю, Каролінка зараз як подивиться, скаже, що їй котики теж сподобались. У, на санчатах з'їжджає. Вау! В них сніг випав, вони катаються на санках.
Дивися, а дивися на цього.
А той летить за ним. <laughs> Смішно?
Ага.
Вилетів з санчат. Добре. Сподобались книжечки?
Це розмальовочки. Це ти розмалюєш і потім собі можеш переглядати, які в тебе е, малюнки. І дуже сильно це залежить від настрою. Ну, такий настрій, такі виходять потім і картини. А коли переглядаєш, дивишся, о, ця картинка була така дуже яскрава, дуже весела. Значить, настрій був веселий. Якщо картина була якась така темна, значить хтось тебе обідав або, ну, не було настрою. Ось так от. Це ще така, знаєте, психологічна книжка, щоб визначити настрій в людини. Класно, що у нас є тепер запас дуже багато олівчиків різнокольорових. Є і пастельних кольорів, і таких яскравих. Коротше, маємо всі приладдя для того, щоб розмалювати різдвяних котиків. Можна і передню сторіночку дивись розмалювати. Вона виглядає ось так, а ми можемо її зробити інакшою. Або можемо так розмалювати з підказкою. Як думаєш, як ліпше? По-своєму чи так, як тут?
Ем, по-своєму.
Ну, добре.
Можна, яким хочеш, яким забажаєш. Але головне не за лінію не виходь.
Ну, добре.
Я буду малювати по-своєму.
Добре, малюй. Мусив тут поділитися з олівчиками. Вибирай, які хочеш.
Мені треба якийсь червоний десь.
Червоний. А десь був червоний, а що нема? А, вон.
А!
Червоний тут.
Ну.
Знайшов червоного. Кароліні так сподобалось, що я малюю.
О, дивись, навіть є, навіть є, е, чуєш, навіть є монстрик.
От. Я вже не розмалював котика.
Монстрик є, єдинорожок.
Нарвал. А, чи єдинорожок, та. Так, котика я розмалював. Не такий, як тут. Трошки в мене веселіший. Вроді б. Каролінка вже трошки порозмальовувала різними кольорами. Що в тебе там ще трапилася одна така штука, малювала, малювала. Сильно натиснула і десь тут пробила. Тут дирочку. Нічого страшного, воно не попало, дивися, на картинку. То картинки потім можна буде підмалювати інакше. Кароліна розмалювала своїх монстриків і десь пропала. Напевно, це от вон лізе монстрик. <laughs> Ей, монстрик, ти хто? О, от наш монстрик маленький. <laughs> Поки доціку нарізав апельсинку там кусочками, вона мені, дивіться, що зробила. Вчепила того блокнота, я тепер тато заєць, та? Моркішку не давала, щоб тата вирос вуха, зато хвіст тата виріс. Ото придумала, а сама лягла в ліжко і там регоче, що вона таке зробила. <laughs> Аж заходиться. Все, зараз лягаємо спати. На сьогодні день закінчений, так що все, на добраніч, дітки.
Привіт!
<laughs> Вже привіт, як то привіт? Роз...
Привіт! Якщо, якщо ніхто не підписаний, підпишіться.
<laughs> Чекайте, бо ще прибіг міні-блогер, щось ще хоче розказати. Що ще маємо зробити?
Але не забувайте ставити більше лайків.
Добре.
Треба нам, нам треба, нам треба мільярд лайків.
<laughs> Аж мільярд. Так що вже майже...
Ще не забудьте поставити лайки.
Добре, то вже поставили. Вон, дивися, вже сипляться ті лайки. Ого, вже сто мільйонів. Ще трошки і буде мільярд.
Ще не забудьте наше відео друге подивитися замовлення про замок.
Замовлення про замок, так, воно буде десь пізніше, бо воно ще їде до нас, той замок.
А ще подивіться, якісь ігри ці- інтересні і, і дуже ці- і цікавіші. Це будуть десь недавно отакі от цікаві. Я розкажу все на іграх. Ви будете обов'язково знімати.
Добре.
Так що, м, друзі, всім па-па, на добраніч.
Всім па-па.